Лисичанській кузні більше триста літ. Покоління Закарпаття господарювали з поміччю знаряддя, виконаного тут. І традиція триває донині, хоча Гамора вже понад сорок років означена як пам'ятка історії. Упродовж кількох десятиліть кузнею володіли місцеві робітничі підприємства, а з дев'яностих у Гамори новий орендар, пан Віктор. Пригадує, тоді кузня ледь уціліла під час паводку, проте вже не працювала і конче потребувала реставрації. Сьогодні водяна кузня функціонує у звичному ритмі. Її гасло – максимум виробництва, мінімум затрат.
Простота в тому, що вода в рух приводить молот, не треба ніякої електроенергії, не треба затрат, то все зроблено з дерева. А тому з дерева, що асоціація зимою дерева і мороза не така, як металу. Ми можемо працювати в десять градусів морозу, ми спокійно працюємо. А складність в тому, що то все підганяється вручну, там немає ніякої настройки механічної.
Удвох із напарником майже півжиття працює на цій кузні пан Михайло. Пишається, що все трудове Закарпаття озброєне їхніми мотиками, лопатами, кирпами, сокирами. Щодня ковалі виготовляють у середньому двадцять п'ять інструментів, які не порівняти з виготовленими на інших кузнях.
Дуже ся відрізняє, тому що ми із цілого желіза робимо цілком. У нас нема що сварка, то наша своя сварка. У нас температура нагрілася до тисячі двохсот, якщо не спієш, то згорить желізо. І ми із, із куємо з желіза одно цивільного, взагалі з тринадцять кілограм двадцять п'ять мотик входить.
Поряд із місцевими майстрами участь у фесті взяли ковалі з Івано-Франківської, Львівської, Вінницької, Житомирської областей і з Автономної Республіки Крим. Ковалі наживо демонстрували глядачам свою творчість, виставляючи більшість виробів на продаж. Разом із тим, майстри приїхали до Лисичева не стільки за заробітком, як по натхнення.
Приїхав подивитися на вашу кузню. У мене є кузня теж своя в Житомирщині. Називається «Шалений молот». Да. <laughs> Такі ми шалені приїхали подивитися е, на, на цей молот. Шаленіємо від нього по повній програмі. Дуже подобається, хочемо, е, видивляємось технології, як воно, що, будемо шукати річку, робити у себе такий молот. Може.
Да, воно приносить, приносить фінанси, безспорно приносить. Но воно є першим ділом, якби ти живеш, ти робиш, і воно неот'ємлема часть життя. Гори, ковати, жити, малювати і так далі. Для когось це дуже таке, ну, ну є кузня та є. Для мене і ще для моїх друзів це дуже багато стоїть. Лиш постояти цей молоток, обняти, потрогати. Це історія, історія, яку не можна забувати.